Всім привіт, всім привіт, друзі, з квітучих Нідерландів. Нідерланди розквітли. Зараз ви все побачите. Я їду в магазин, щоб купити дуже багато-багато квітів і висадити на свою дачу, щоб вона теж квітувала. Ось така погода в нас. Пташки співають, дерева квітнуть. Справжня весна. Сьогодні 20 березня. Офіційно в Нідерландах почалася весна. З чим я вас і вітаю. Ну ось, друзі, дивіться, як нас зустрічає ранок в Нідерландах вздовж дороги і вздовж велосипедної доріжки. Подивіться тільки на цю красу. Скільки їх тут. Вони розквітли трошки пізніше. Різні, бачите, білі, жовті, з помаранчевими серединками. Але як гарно, як пишно розквітли. І он там. Це просто, знаєте, як в парку Кекенхоф. Такі клумби там з тюльпанами, а тут з нарцисами. І він там далеко-далеко ще йдуть. А яка ширина їх, бачите? Скільки тут кущів висаджено. І, до речі, не бачу я тут, щоб кроти рилися. Значить, це правда, що кроти нарциси не люблять. Магнолія, яка гарненька. І там ще дві. Не пишно цвіте, бо вони ще молоденькі. І ось вже наша магнолія. Дивіться, в повному, в повному цвітінні. Яка вона гарна, яка вона пишна. Дивіться, яка краса, як у нас в ботанічному саду в Києві. Ось, ось гілочка яка. О, Боже, яка краса. Супер, супер, супер. Яка вона гарна.
Ось, бачите, як густо-густо в неї ці квіти, які вони великі. Ой, краса! Зараз заїдемо спочатку в Деплантхол і накупимо багато гарних квітів. Кому цікаво, залишайтеся з нами, хто любить квіти. Приїхали. Ось, бачите, набирають. Цикламен, чи як це називається? Герані багато вже. Євро 50 отакий горщик. Різних кольорів. Маргаритки. 12 штук, 3,95. Отакий, бачите, великий лоток. Ось мускарі 1 євро. Дивіться, отакий горщик. Ще будуть квітнути 1 євро. Мабуть, я візьму і прикопаю на клумбу, правда? Буде гарно. Що там 1 євро? Їх тут так багато, нехай розмножуються. Гарненькі. Порозбирали віолу, тільки залишки. Ну, я якось до неї, так, знаєте, як кажуть, рівно дихаю. Але порозбирали. Що це таке? Яке гарненьке, щось таке. Біленькі квіточки, євро 50. Саксіфрага. Саксіфрага. Яка вона? Треба в інтернет зараз зайти, подивитися. Так, подивилась в інтернеті. Це називається камніломка. І, да, вона росте в цих різних горках, да, на клумбочках. От я посажу, розсажу її, я думаю. От якраз вона мені по краю десь буде, десь ці мишачі гіацинти, мускарі, а десь ця камніломка. Ну, гарненька. Ще буде цвісти, а потім зелень буде така красива. Що є в неї тут пуп'яночки є.
Такі якісь малесенькі саджанці. 0,75. Три штучки. 5 штук 3 євро. Ось такі кущики. Оце знаю я самшит. А це щось інше, не знаю. Гарненький. 75 євроцентів такі манюнечки. Герані багато. Дивіться, стільки. Жалко, що її треба викопувати. Вона не зимує. Так, а мені ще треба в дворик теж поставити в горщики, повісити на паркан. Зараз підберу щось. Герань мені не хочеться, а щось може інше. Тут герань, ну гарна ж така. Взагалі супер. Боже ж, яка красуня, прям обожнюю. У мене вдома залишилась в Києві. Така, яка гарна. А ось мої улюблені, які квітують все літо. Що тут є? Жовті є. Може мені такі посадити? Так, щоб зорієнтувати вас по квітам, оці квіти всі виходить 7 євро. 7 на 4 – 280 гривень. Ось така красота в Нідерландах. Чому б собі не дозволити? І цей ґрунт теж 7 євро, 40 літрів. Це він з гумусом. Буду потрошку додавати в луночки з томатами. Ось так все. Поїхали садити цю красу. Поїхали. Ура! Добре, що маю такий велосипед. Ось так. Все розмістилося. Це знов взяла пакет в бейкері з сюрпризом. Потім вам покажу. Все, поїхали садити. Юху, поїхали! <laughs> Знаєте, як із фільмів у кошику квіточки. Погода класна.
Бачили, скільки народу в Деплантхолі? <laughs> Все розбирають, віолу розібрали, її стільки було, я минулого разу знімала. Ну, я її щось не сильно люблю. А купила в цей раз маргаритки. Боже, дивіться, які тюльпани. Ха! Ось такі полосаті. Бачите, як розкрилися? Минулого разу були закриті. Вон як розкрилися. За 3 дні. Ось так підросли. Так, слимаки наче більше не їдять. Понасипала минулого разу, а дивіться, як піончик піднявся теж. Півонія. І ось буду зараз цю красу садити. А троянда яка. Боже, як все швидко розвивається. Може, вже десь якісь пуп'янки тут є. Не бачу поки що. Мурахи є. Мурахи. І теж щось їсть. Он, бачите, щось. Бо мурахи треба чимсь попшикати. Так, друзі, хочу подивитися, що ж це я таке набрала. Значить, абрієта. Культорум. Дивимось. На сонячну сторону, 4-5 місяць росте, 15-20 см висота, морозостійка, мабуть, так? Не їсти. <laughs> Зрозуміло. Мабуть, я можу її розсадити, правда? Так, це у нас абрієта. Це в нас, я дивилася, саксіфрага, кам'янка, по-моєму, да? Так, я в інтернеті переклала. Але тут немає. Ну, по-моєму, вона теж багаторічна, морозостійка. Я її теж зараз посажу. Вона невисока, вона плететься по цим гіркам різним з камінням. Зараз я її теж посажу. Далі я ще купила ось таку, як це називається, маргаритка, мабуть, так? Дивимось, маргаритка, позначки. Так, ось такі в нас позначки. Сонце, полутінь, не їсти. А чи зимує вона, чи не зимує, це вже ми потім побачимо. Так, купила ось таку малинову.
5 10 саджанців таких, і купила ще ось такий мікс: малинова, рожева і біла. Теж, ні, тут не 10, тут виходить 6. 6 ось таких от саджанців. Вона наче трошки крупніша. Ну, посаджу по одному кущику. Мені якось треба це скомбінувати. Я думаю, що такі гарні кольори виходять. І ще мускарі купила, але я вже їх розсадила, потім вам покажу. Ось так.